Manuel neuf, page cent trente et un, правило G treize, правило G тринадцять, le participe présent. Participe présent – це назва теми, її треба записати обов'язково в зошит для правил, а також обов'язково в зміст зошита для правил. Фотографії того, що ви зробили, остаточні фотографії кінцеві, будь ласка, надішліть вчителю. Le participe présent – це дієслівна форма, тобто це слово, яке утворюється від дієслова. Воно відповідає на запитання «який?». Le participe présent відповідає на запитання «який?». Він перегукується із прикметником, але це прикметник, який пішов від дієслова. Наприклад, дієслово «падати», то який? Той, що впав, або той, що падає. В українській мові немає такого одного слова, треба через речення. Той, що е, щось робить. Отже, participe présent – це форма дієслова. Agence de publicité – це значить агентство рекламне, рекламне агентство. Якщо, до речі, ви зустрічаєте в моїх поясненнях якісь нові слова для себе, вам треба їх обов'язково виписати до словничка і вивчити, звичайно, вивчити. Не забувайте про е, вимоги до ведення словника. Отже, рекламне агентство cherche шукає stagiaire, стажера, parlant allemand. Allemand – це німецька мова. Parlant пішло від дієслова розмовляти. А Н Т на кінці каже, що це participe présent. Тобто parlant allemand – це той, що розмовляє allemand німецькою мовою. Як утворити participe présent? Насправді це дуже легко. Ви берете основу дієслова у першій особі множини. Ось приклад. Береться теперішній час, тобто présent, дієслова parler, nous parlons. Відкидається слово nous і відкидається закінчення О Н С, і замість О Н С додається А Н Т. І виходить із nous parlons, просто виходить слово parlant.
Власно кажучи, да, от і все. Par exemple, наприклад, appelant – це пішло від слова appeler. Appeler – це кликати або телефонувати. Appelant – це значить той, що зараз кличе або телефонує. Changeant пішло від слова changer – змінювати. Значить, changeant – це той, хто змінює. Отак. Commençant від слова починати. Той, що починає. Essayant, essayer. Ви знаєте, що це за дієслово, воно було у вас в минулих уроках. Ви виписували це е, пробувати. Значить, той, що пробує. Faisant. Той, що робить. Бо пішло воно від дієслова faire. Робити. Prenant пішло від дієслова prendre – брати. Prenant – це той, що бере. Reconnaissant. Reconnaître – це впізнавати. Reconnaissant – це той, що впізнає. Але є винятки, їх треба обов'язково записати. Від дієслова avoir – мати, to have. Маємо participe présent у вигляді ayant. Той, що має. Être – це дієслово англійською мовою to be – бути. Étant – це той, що є. Savoir – знати, вміти. Sachant. Використання participe présent. Замість відносного займенника він також використовується. Відносний займенник, я вам казав, що його вам, ем, можна е, йому дати другу назву, це з'єднувальний займенник. Тобто той займенник, який з'єднує два речення. Ось давайте побачимо це на прикладі. Можна сказати, dans le journal, в газеті, il y a, є, un article, стаття, parlant du marché du travail. Marché du travail – це значить ринок труда. Parlant du marché du travail – це значить той, що розказує, бо parler – це казати, розказувати, <clears throat> розмовляти. Отже, той, що розказує про ринок праці. Є стаття, що розповідає про ринок праці.
Але можна було б поставити Il y a un article, un article qui parle du marché du travail. Можна було би так сказати. В газеті є стаття, яка розказує про ринок труда. Тобто наш урок сьогодні вас познайомив з ще одним способом, як французи використовують дієслова, як французи використовують іменники marché du travail із дієслівним прикметником, дієприкметником теперішнього часу. Parlant – той, що розказує. А також, а також використовується participe présent для того, щоб висловити причинність, тобто причину. Cherchant un emploi, Boris lit les annonces. Іншими словами, переклад української мови буде таким. Е, шукаючи, що роблячи. Un emploi, роботу, Борис читає обяви. Cherchant un emploi, це значить, що роблячи. Cherchant un emploi. Можна було б замість слова cherchant сказати comme il cherche. Це значить, із-за того, що він шукає un emploi, роботу, Борис читає обяви. От так. І voilà. Це я вам пояснив правило. Із цього правила треба зробити обов'язково конспект. Що таке конспект? Конспект – це коли ви... Конспект буває примітивний, коли ви переписуєте лише те, що дає підручник, із прикладами, із виділеннями, в стовпчик, але е, поруч ви пишете українські слова, як переклад, е, для того, щоб було зрозуміло всі слова, які тут використовувались. Я все переклав, вам треба просто прослухати, робити паузу, писати і зробити собі зрозумілий конспект. Це примітивний конспект, коли ви переписуєте лише те, що дає підручник. І не примітивний конспект – це коли ви виписуєте ті поради, які ви чуєте при поясненні вчителем цього матеріалу.
Якщо їх не виписувати, то у вас буде примітивний конспект. Отже, я вам всім раджу писати конспект і вписувати сюди всі пояснення, всі додатки, які розказує вчитель. Ви фотографуєте ваш конспект, і ви надсил будь-який конспект, чи примітивний, чи не примітивний, але обов'язково, щоб був переклад кожного слова, і надсилаєте, надсилаєте вчителю, вчитель ставить вам оцінку, дає пораду, де у вас неправильно, де у вас помилка. А також треба записати назву теми до зміста зошита для правил, для того, щоб не витрачати багато часу на пошук цього правила. І не забувайте, що ви правило називаєте не G тринадцять, le participe présent, а ви називаєте правильно його. А саме дев'ять, neuf, G тринадцять, потім на номер сторіночки, page cent trente et un, сторінка сто тридцять один, а потім пишете le participe présent. Отак називають треба, назвати треба повністю тему. І voilà. І треба обов'язково зробити вправу, яка йде після цього правила. Перекладаю вправу. Transformer, переробіть. Les phrases, фрази, en évitant, уникаючи le participe présent. Participe présent. Даю переклад. Souhaitant, бажаючи, vendre, продати, ses produits, це слово в множині, але в словник треба ставити слово в однині. Знайдіть, будь ласка, його рід, і якщо і вигляд в однині. Якщо це жіночого роду буде слово, то його треба пофарбувати обов'язково червоним кольором. Це вам допоможе впоратись з тим, як треба правильно записати слово до словничка. Ses produits – це його продукти або його продукція. А l'étranger – за кордон, la société – це фірма або суспільство. Вони так називають слово фірма. Фірма – це англійське слово, суспільство – це м- українське слово, а la société – це французьке слово. Le Grand – це назва фірми. S'adresse à Звертається до une agence. Агентство, зверніть увагу, це слово жіночого роду. De publicité. Слово publicité також жіночого роду. Точно так же, як і слово la société, це жіночого роду слово. L'agence de publicité – це ми вже проходили в поясненні правила. Отже, бажаючи продати свою продукцію за кордон, фірма Legrand звертається до une agence de publicité. Вам треба замість souhaitant поставити те, що потрібно, щоб не було е, participe présent. Що треба поставити? У вас в правилі було пояснення, почитайте свій конспект, і ви побачите варіанти заміни participe présent на інші, на інші варіанти. Друга фраза. Legrand – це прізвище. Veut sortir – хоче. Sortir – це виходити або видавати, издавати російською мовою. Une publicité – реклама. Це слово жіночого роду, будь ласка. Не забувайте, що слова жіночого роду треба фарбувати в червоний колір в словничку. S'adressant – це А Н Т на кінці, це і є participe présent. Його треба уникнути. Aux clients étrangers. Клієнтам іноземним. S'adressant – це та, що адресована aux clients étrangers, клієнтам іноземним. Client – це множина. Вам треба обов'язково знайти в словниках форму однини цього слова. Тут написано клієнти, а вам треба написати в словник не клієнти, а клієнт. Обов'язково. Якщо ви напишете це слово в множині, як тут, це вважається помилка вимог е, до ведення словничка. Et voilà. Отже, вам треба замість s'adressant, що звертається, поставити інший, спо-, інший спосіб, інший варіант заміни. Де взяти ці варіанти? Ось, будь ласка, в правилі про це все розповідалось. Будь ласка, подивіться на конспект вашої, вашого правила. Якщо ви не впевнені, чим ви замінюєте, замінюєте, напишіть його Напишіть, можете написати його на чорнетці, написавши s'adressant, а потім дорівнює і написати ваш варіант. Надіслати мені, я дам коментар, і потім ви впишете. Але ж не забувайте про переклад цих всіх речень. А також вам треба обов'язково підкреслити підмет, підкреслити присудок. Може вийти так, що у вас є кілька підметів присудків. Давайте подивимось на приклад. Ось cherchant un emploi, Boris lit les annonces. Де тут підмет? Ну, по-перше, я бачу, підмет – це слово, яке від... або вираз, кілька слів, які відповідають на питання хто що. Тут у нас, шукаючи роботу, Борис читає обяви. Підмет я бачу Борис, присудок читає і cherchant un emploi замінене виразом comme il cherche. Із-за того, що він шукає. От якщо ви ставите comme il cherche, у вас з'являється підмет il і присудок одразу після нього cherche. Отже, підмет, присудок з'явився. В цьому вислові cherchant un emploi немає підмета, немає присудка, але є слово, яке хотілося замінити. І ви можете, як, якщо ви, наприклад, працюєте із цим реченням, ви виписуєте мені для коментаря слово cherchant дорівнює comme il cherche. І я кажу, да, правильно. Якщо брати іншу е, фразу, приклад. Dans le journal, il y a un article parlant du marché du travail. Дивимось, де тут підмет. В газеті є стаття, що розказує про ринок праці. Підмет тут буде «il», незважаючи на те, що у українців підметом буде стаття, у французів «il» – це підмет. Ви знаєте, що «il» – це завжди підмет. «Il» не може бути не підметом. Після «il» шукайте присудок. Присудок, якщо ви вивчали дієслово avoir, ви дуже легко знайдете по рядочку «il» слово, це слово «а». В стовпчику avoir після підмета «il» по рядочку «il» стоїть «а». А Y – це вставочка, яка інколи вставляється. Да? Інколи вставляється, то це не буде присудок. Присудок буде «а».
Це легко лише тим, хто вивчає слова, вивчає дієслова, вивчає різні прикметники, різні вставочки. Про це йшлося на інших уроках. Будь ласка, не забувайте, що все треба вчити. Вам тому й дають потрошечку, потрошечку ви виписуєте в словничок, ви повторюєте словничок, да, без цього не можна вивчати іноземну мову. Да, продовжуємо. Отже, підмет il, присудок а, а далі пішло, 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 тут немає ні підметів, ні присудків. Але якщо ви переробите замість слова parlant, поставите qui parle du marché de travail, у вас з'являється знову підмет qui, ми про це казали раніше, і після нього присудок parle. Так, таким чином, dans le journal, il y a un article, у нас підмет il, присудок а, і більше немає підметів присудків. А якщо у вас буде dans le journal, il y a un article qui parle du marché de travail, тут з'являється ще одна пара підмет qui або un article qui, можна і так сказати, а parle буде присудок. Et voilà.